Доброго ранку, малята! Запрошую вас сьогодні подорожувати в космос. А полетимо ми на швидкій ракеті. Ну що, поїхали? Ракета нас швидко довезе. Подивіться, малята, що ви бачите в ілюмінаторі? Так, це макет нашої планети. Малята, а хто знає, як називається наша планета? Так, вона називається Земля. А як називаються люди, які живуть на нашій планеті? Земляни. Правильно. Малята, яку форму має Земля? На що вона схожа? Так, вона круглої форми і схожа на м'ячик. А подивіться уважно, які кольори є. Якого кольору? Так, жовтий є, це колір суші. Це там, де ми з вами живемо. Синій колір – це колір води. Це моря, океани, річки, озера. І зелений колір – це колір лісів, дерев, травички. А давайте з вами намалюємо нашу планету Земля. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу з намальованим колом і фарба зеленого, синього та жовтого кольору. Ті кольори, якого кольору земля. І серветки. Або можна замінити ватою. Першим ми будемо малювати синім кольором. Це колір чого? Так, це колір води. Стискаємо серветочку, мочуємо його в синю фарбу і починаємо малювати синім кольором. Це ми малюємо річки, озера. Тепер, малята, беремо іншу серветку, теж її стискаємо, зминаємо і вмочуємо в жовту фарбу. Жовтою фарбою ми що малюємо? Так, сушу, там, де ми з вами живемо. І останню фарбу ми будемо малювати якою? Зеленою. Це наші ліси, дерева, травичка, квіти. Мочуємо серветку в зелену фарбу і починаємо замальовувати ті місця, які ми ще не замалювали.
Все, зеленою фарбою теж замалювали. Дивіться, малята, яка в мене планета Земля вийшла. Можна її вирізати. Чекаю на ваші роботи. До побачення!